Вітаю, Козероги! Перед вами прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік, який дає вам одні з найяскравіших шансів на успіх і популярність, мабуть, серед всіх знаків. Знаєте, іноді здається, ніби ми застряли на одному місці і повторюємо одні й ті самі сценарії, наступаємо на одні й ті самі граблі, відкладаючи якісь важливі бажання на потім. Якщо вам знайоме це відчуття, то знайте, дві тисячі двадцять шостий рік – це своєрідне запрошення, початок майже трьохрічного циклу тотальної перебудови вашого життя, який триватиме до дві тисячі двадцять дев'ятого року як мінімум. А цей рік для вас, м, він просто прекрасний каталізатор, який змусить розширити свої амбіції, вимагати від долі більшого, адже ви дійсно відчуєте потребу, м, в більш авторитетній позиції, захочете мати більше вплив на оточення, і можливостей для цього буде значно більше, ніж в попередні роки. Захочеться збільшити доходи, створити міцну структуру свого бюджету. Цей рік приносить вам відчуття ненаситності у матеріальному плані. Хочеться всього більшого, яскравішого, і рік дає такі можливості, але не забувайте, що діяти вам треба буде тільки в зручній і в звичній для вас манері, без різних експериментів, без екстравагантності. Ви ж прекрасні стратеги, мої любі козероги, не поспішайте. Те, що ваше, точно прийде в ваші руки, і Всесвіт буде про це дбати. А рік обіцяє не незначні якісь покращення, а прямо реконструкцію ключових сфер. Це фінанси, кар'єра, стосунки і дім. Всесвіт дає вам в руки інструменти для створення якоїсь міцної точки опори, яка дасть вам фундамент для майбутнього. Так? І всім козерогам я раджу приготуватися, бо дві тисячі двадцять шостий рік принесе не просто збільшення доходу, а кардинальну зміну вашої фінансової ємності. Глибока трансформація у вашому секторі фінансів, яка уже відбувається кілька років під впливом Плутона, отримає потужне прискорення завдяки двом ключовим подіям. Перше – це сонячне затемнення, яке відбудеться сімнадцятого лютого у вашому фінансовому другому домі, да, і перехід північного кармічного вузла у цей же сектор фінансів з вісімнадцятого серпня двадцять шостого року. Козероги. Ви відчуєте справжню ненаситність в кращому сенсі цього слова. Все це про амбіції мати більше ресурсу – фізичного, матеріального, енергетичного. І ця тема буде розвиватися і кріпнути у вас протягом року. Ви зможете буквально розширити свою фінансову ємність, фізично відчуєте, що здатні проводити, м, крізь себе більше якоїсь фінансової енергії, пропускати через себе більші гроші, що вам уже не страшно. І буквально перед вами будуть розвертатися такі ситуації в житті, де ви маєте просто швидко зорієнтуватися, зчитати інформацію з простору і зрозуміти, ну, як на цій історії можна заробити, або як це можна зробити більш круто, більш глобально. Тут головне ваш намір.
Раху, а саме так називають північний кармічний вузол, він уособлює в собі оцю ненаситну енергію, коли хочеться більше і краще, і сам світ відкриває перед вами можливості для росту в фінансах завдяки обставинам, які просто починають складатися на вашу користь, а вам треба їх роздивитися. Уявіть, козороги, що саме життя відкриває перед вами двері, але тільки ваша сміливість і ваш намір заробити більше визначить, наскільки широкими ці можливості будуть. Гроші можуть прийти з абсолютно неочікуваних джерел. Шляхи реалізації фінансових цілей можуть виявитись взагалі не такими, як ви їх собі зараз плануєте. Всесвіт запрошує вас до постійного пошуку нових ресурсів, нових можливостей, щоб ви не сиділи на місці, навіть якщо буде одна вдала угода, знаєте, що поки діють затемнення на вашій фінансовій осі, поки кармічний вузол рухається по вашому сектору фінансів, всі можливості перед вами відкриваються як така цепна реакція. Та? Одна можливість підтягує іншу, іншу. Головне не застрягати на чомусь, а постійно зараз зростати, поки є такий шанс. І ну, до того ж, трансформаційний Плутон надає всім цим можливостям конкретну форму і додає масштабу, вказує, що це можуть бути великі фінансові угоди. І ще один важливий фактор, що з тридцятого червня ще й Юпітер заходить у ваш восьмий дім, а це сектор чужих ресурсів. І тут, на мою думку, вас очікує найбільша удача, найбільш вдалі рішення, що пов'язані з отриманням великої суми фінансів на руки. Дуже часто так буває, що це гроші, які особисто ви не заробили або заробили не зараз. Це не ваш прямий щомісячний дохід. Да? Це можуть бути гроші від держави, партнера, аліменти, спадщина, гроші від продажу чогось коштовного. А можливо, це просто вдалі інвестиції чужі у ваш бізнес. Так чи інакше, все це буде збільшувати ваш особистий оберт коштів. Або ж і просто це будуть якісь бонуси, премії, кредити на вигідних умовах, пасивний дохід, збільшення прибутку вашого партнера. Важливо розуміти, що гроші проходять не так, як ви очікували, але саме ця сфера саме успішна у вас серед всіх знаків. Тож я бажаю вам, любі козироги, щоб ви зробили ікс десять як мінімум в доходах протягом двадцять шостого року. А тепер давайте поговоримо про роботу. Любі козироги, з двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять шостого року планета-революціонер Уран на сім років увійде у ваш шостий дім, сектор обов'язків, роботи, приносячи досвід, якого ви раніше точно не мали. Щоб зрозуміти напрям цих майбутніх змін, що це може бути, згадайте, що у вас відбувалося з сьомого липня по дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це той період, коли Уран уже робив такий пробний візит у вашу сферу шостого дому і давав вам тоді перші натяки, з чим буде пов'язана ця прийдешня революція. Що ви тоді пробували вперше, згадайте. Можливо, ви наймали нових працівників собі, підлеглих, можливо, створювали команду спеціалістів, чи тестували нові інструменти, чи змінювали робоче приміщення. Часто так буває в роки, коли змінюється наш графік, ритм роботи. Людина починає працювати віддалено або в абсолютно новій для себе ніші, там, де ви новачок. Або в цілому ви не новачок, але от саме оцей напрямок, отак ви ніколи не робили, да, і пробуєте це вперше в житті. Шостий дім – це наш дім рутини і щоденних занять, те, що ми робимо щодня, наші ритуали життя. І цей перехід Урану вказує, що протягом наступних аж семи років ви можете доволі часто змінювати рід роботи і зайнятості або підходи до роботи. Її не буде рівномірно. Може бути то багато, то мало. Да? Наприклад, зростає вірогідність звільнення також, адже Уран – це в першу чергу про революцію, про свободу. А це значить, що головною рушійною силою для вас стане прагнення до свободи. Всесвіт запропонує вам шлях до неї через нові формати діяльності, наприклад, фріланс, віддалена робота, проєктна якась діяльність, зробила проєкт і все. Да, і шукайте нові і нові і нові. І це все неповторні якісь проекти будуть. Будьте готові до того, що ви маєте прогнозувати наперед самі, самостійно розвиток своєї роботи. Будьте готові до стратегічно вірних рішень, щоб правильно використати цю енергію, наприклад, зміна офісу чи колективу, і використати це для власного зростання. Да? Якщо поточна робота здаватиметься вам надто обмежуючою, ви без вагань її покинете, щоб зайнятися власним проектом, дитиною чи просто з собою. Тобто, вперше за довгий час ви зможете влаштувати свій побут так і там, де немає жорстких рамок і обмежень. Цим треба скористатися. Якщо ви давно відчували, що вже просто задихаєтесь від графіку, то ловіть шанси. Якщо робота блокувала ваші якісь особисті сфери, заважала розвивати бізнес чи саморозвитком займатися, у власному напрямку йти, да? Створювати власний бренд, що ви як раб той працювала на галерах, то настають роки, коли ви можете ініціювати зміни в секторі вашої щоденної зайнятості і відчути свободу від рутини. Це круто. І також це дуже часто вказує на найм команди чи найм помічника собі, да? Чи робота з аутсорсингом, коли ви віддаєте якісь, якусь частину своєї роботи іншим людям, платите їм за це, а зате отримуєте свободу від рутини. І тепер мої відповідальні стратеги, козероги, давайте поговоримо ще про ваше навчання. Це наступна дуже важлива сфера. До вісімнадцятого серпня північний кармічний вузол, вузол майбутнього, буде знаходитись у вашому третьому домі.
Це така невпинна енергія, яка показує нам вектор нашого поточного розвитку, духовного розвитку, наші можливості отримати необхідний, кармічно запланований життєвий досвід за рахунок системного підходу і саморозвитку. Північний вузол зайшов у ваш третій дім ще на початку дві тисячі двадцять п'ятого року і пробуде в ньому в цьому домі до вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Зазвичай це той час, коли ми інтенсивно розвиваємось, зростаємо у власних знаннях і практичному життєвому досвіді. Він створить для вас унікальні умови для розширення власного кругозору, мислення, для створення нової системи знань і навичок, на яку можна буде сміливо в майбутньому спиратися і знати, що вона нас не підведе, що ми дуже гарно засвоїли ці уроки, що ми все знаємо. Нам не потрібні підказки інших людей, адже інтелектуально в цій сфері ми не перевершені. Північний вузол стимулюватиме ваш інтелектуальний інтенсивний розвиток, але це буде відбуватися за однієї важливої умови для вас. Цього року ви навчатиметеся не стільки для інтересу, скільки тому, що вам це необхідно, і ви це або відчуваєте, або знаєте, або так складаються обставини, що ви не можете не вчити, не вивчати, не розвиватись. Кожна нова навичка буде для вас суто практичною і спрямованою на досягнення якоїсь конкретної мети. Наприклад, ви підете на курс ораторського мистецтва, бо це потрібно вам для успішних переговорів. Ви знаєте, що вам це треба. Або ви здасте на права, бо бачите, що вам, ну, практичніше їздити на роботу за кермом. Да? Або ви вивчите астрологію, щоб далі зробити її частиною своєї професії. Або освоїте відеомонтаж, щоб самостійно просувати свої послуги. Або почнете вчити іноземну мову для ділового листування. Цей період – час для отримання базових знань, для переформатування ваших навичок і створення найбільш ефективного образу життя, в якому більше свободи. Вдумайтесь, козероги, вам кармічно відкриті зараз такі пласти знань, які інші люди не бачать, не помічають, не знають, як його застосувати, або просто не можуть це засвоїти в якісь стислі рамки, да, в такий короткий термін. А вам це відкрито. Вам, можливо, відкрито на рівні розуміння як чогось інтуїтивного, що о, оце, оце мені треба засвоїти, як інсайти такі, да, як внутрішнє розуміння. Або от ви розумієте, що от саме в цю галузь мені треба переформатуватися для успішного майбутнього. Та? І ви починаєте це вчити, бо ви знаєте, як конкретно це вам допоможе в майбутньому. Бо ці практичні навички, вони дійсно стануть потім вашим ключем, ну, не лише до професійної свободи, про яку йшлося вище, а й до фінансових потоків, з абсолютно інших джерел. І тепер давайте з вами поговоримо про справи сімейні. З чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року вплив Сатурна і Нептуна у вашому четвертому домі, в секторі сім'ї, дому, родини, принесе вам підвищений рівень відповідальності. Це не час для легковажності, адже саме в такі роки зазвичай назрівають серйозні, можна сказати, кармічні завдання для вас. Завдання, які пов'язані з підвищенням вашої відповідальності і обов'язків у родині, які неможливо перекласти на когось іншого, сильно розділити з кимось, бо головна відповідальність на вас, ви той, хто приймає рішення, ви той, хто керує цим всім процесом, і вам не можна відмовлятися від цієї відповідальності, перекладати її, просити допомоги можете, але на рівні, що вам допомагають, а рішення приймаєте тільки ви. Часто таке положення Сатурна починається як якась неприємна ситуація або важка ситуація, яка дає на вас таке навантаження додаткове і приводить впродовж наступних двох років до відповідального рішення в родині. Це може бути створення сім'ї, народження дитини, будівництво дому, такий масштабний ремонт, наприклад, коли ви всім керуєте, або просто ваша турбота і піклування про батьків, якої стане більше. І в залежності від вашого відношення до цієї сфери, домашні і сімейні справи діятимуть або як стимулюючий фактор, або як якір. А може бути і те, і те одночасно. Вони вимагатимуть від вас стільки уваги, що можуть тимчасово навіть обмежувати інші плани. Як баластом трошки будуть притримувати, що ви би туди полетіли, там би поїхали, але ви знаєте, що це не на часі. Тому що хто ж буде піклуватися про батьків, а хто ж буде керувати ремонтом, а хто ж буде заробляти на дім, да? Тобто отакі якісь обмеження якорем все-таки будуть вас приковувати вашу увагу до цього сектору дому і сім'ї. Одним словом, це будуть такі завдання, від яких вам не відмахнутися, їх не можна відкладати сильно, але саме вони і створять вам надійну матеріальну базу на майбутнє. А міцне партнерство, про яке йтиметься далі, воно стане ключем, яке може перетворити цей якір з обмеження на джерело неймовірної сили, коли вас це і надихає одночасно, бо ви знаєте, що ви робите, навіщо і як це буде виглядати круто потім. Да? Адже комбінація, яка створюється у вашій карті, мега крута. Вона прямо говорить, що да, у вас буде багато відповідальності перед родиною, але поруч будуть і надійні люди, які захочуть вам допомагати, полегшувати якось ваше життя, але, можливо, зовсім з іншого боку, наприклад, з матеріального, да? А ви вже керуєте цим процесом сімейним. Тож, будь ласка, підготуйтеся, подумайте про те, що за наступні два з половиною роки, поки Сатурн буде йти вашим четвертим домом, сектором партнерства, Ви маєте створити міцний фундамент родини, створити щось земне, що залишиться потім з вами як спадщина, як цінне надбання на довгі-довгі роки вперед. Ну і тепер давайте поговоримо про саме хвилююче, про кохання. Перша половина дві тисячі двадцять шостого року завдяки чудовому, якісному, щедрому Юпітеру, який продовжує рух вашим сьомим домом, сектором, що відповідає за партнерів, перспективних людей в оточенні, він буде розширювати тут перед вами можливості для зміцнення вашого авторитету, популярності, успіху серед інших людей. Юпітер рухається по цій сфері вашого життя вже з літа дві тисячі двадцять п'ятого року, і за цей час в вашому житті вже могли з'явитися нові знайомства, клієнти, люди, які мають авторитет в суспільстві, і вони хочуть якось з вами взаємодіяти, вони бачать теж вас як перспективну людину. Так чи інакше, до тридцятого червня у вас, любі козероги, складаються прекрасні можливості для дружби, ділових, бізнес і романтичних відносин. Самотнім козерогам зірки надають не просто шанс на знайомство, а можливість навіть вибирати між гідними кандидатурами, які перебувають на, можливо, трохи вищому рівні, ніж той, до якого ви звикли. Адже Юпітер, він завжди нам десь дає надто багато, більше, ніж ми очікували. Більше, ніж один кандидат, наприклад. Або один, але дуже перспективний, що ви навіть не очікували, що він такий мега крутий. Тобто Юпітер завжди дає або кількість, або якість. І, звісно, якщо ми говоримо про партнерство романтичне, то тут е, слід обирати якість, фокусуватись на одному, але перспективному кадрі. А якщо говорити про бізнес-партнерство, то вам треба, мабуть, брати кількістю, правда? Подумайте про це і стратегічно вибудовуйте свої плани в партнерстві. Для тих, хто в парі. Цей період до кінця червня дві тисячі двадцять шостого року принесе гордість за успіхи вашого партнера. Або він ще може дати вам довгоочікувану зміну статусу на вищий, на кращий. Однак будьте уважні, навіть у стабільних стосунках може з'явитися якась перспективна і яскрава людина, яка стане до вас небайдужою і змусить вас десь переоцінити ваш союз. Але це скоріше рідкість. Для тих, в кого стосунки були з незрозумілим статусом, є шанс підвищити ваш статус в суспільстві як пари, або вивести стосунки на якісно вищий рівень, на краще. Да? Тим більше, що після тридцятого червня акцент зміститься на спільні фінанси в вашій парі, поліпшення життя завдяки фінансам партнера. І це ще більше зміцнить ваше партнерство через спільне управління якимись ресурсами чи побудову надійної матеріальної фортеці, що ви будете знати, поруч з вами людина, на яку ви можете фінансово покластися. Да? Я до чого веду? Часто таке положення Юпітеру буває на початку спільного життя, яке потім приводить до Ведення спільного хазяйства, фінансів. І в цілому я хочу сказати, що для вас дві тисячі двадцять шостий рік – це один із самих сильних років для побудови і розвитку ваших взаємовідносин. І підводячи підсумки вашого дві тисячі двадцять шостого року, любі козероги, у вас мега круті шанси створити такі дуже довгострокові сімейні історії. Тож рік не про тимчасові зміни, це початок циклу, який дає вам можливість будувати стовпи життя, що пов'язані з партнерством, домом і сім'єю в першу чергу. Та? А ще цей рік кармічний шанс для вас взяти реванш за можливості, які ви могли втратити близько дев'яти років тому. Подумайте, що це може бути. Ви зараз можете виправити те, що, е, раніше ви вважали як помилки минулого, що тоді ви зробили невірний вибір, а ось тепер ви можете наздогнати, наздолужити якусь сферу життя. Можливо, завдяки тому, що ви будете вчитися, і перед вами відкриються нові горизонти. Можливо, це буде стосуватися більше фінансової сфери. Створюється відчуття, що у ваші руки потрапляє якийсь такий потужний інструмент, щоб створити на матеріальному рівні, на земному рівні, заземлити все, про що ви колись мріяли. Це шанс реалізувати своє право, в першу чергу, на добробут і таке стабільне, надійне життя. Питання лише в тому, тут, наскільки сміливими будуть ваші фінансові амбіції. А я вас обіймаю, любі козероги, і вітаю вас з наступаючим новим роком.